До нас долучається Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Андрію, отож, чергова зустріч в форматі «Рамштайн» в нових умовах. У нас новий міністр оборони зі Сполучених Штатів Америки, нова ініціатива. На вашу думку, наскільки все-таки є консолідація серед країн-учасників формату «Рамштайн» щодо того, щоб дійсно от вистачило запалу на цих 50 днів, так, аби от в такій єдності все-таки максимально відпрацювати, і так, як було заявлено представниками Великої Британії, все-таки змінити якимось чином ситуацію щодо підтримки України, щодо купівлі в Сполучених Штатів Америки зброї для України, от як це запропонував Дональд Трамп.
Дуже дивно мені, бо таке саме питання вийшло з американських <laughs> журналістів сьогодні до мене.
Бачите?
<laughs> Але то вже вчора вам. Але головне в тім, що це перша зустріч контактної групи, коли Америка повернулася. Знаємо, що Гегсет ані Америка загал брала участь, але так само головний командувач Америки в Європі, голова НАТО, що тепер брав участь. Це було успішна зустріч, але головна мета – це було обговорення логістики, так як пан Шмигаль розповів нам всім. І ми ще чекаємо на більше деталі, бо мені це звучає більше скомпліковане, що одна країна має, різні країни мають через свої парламенти мати обговорення бюджету, щоб висилати, ухвалити бюджет, щоб висилати в Америці, а тоді чи ті зброї прямо до України, чи через іншої країни, чи це все можна через системи до Польщі, яка раніше була. І мені всі друзі, які працюють з Пентагону, казали, що це на тім ми зараз працюємо, і декотрі, що є впевнені, що Україна і ті, що підтримують Україну, будуть задоволені, що це має бути спростіша процедура. Але детальніше, поза тим, що ми знаємо, що вони починали розмову сьогодні чи вчора вам, поза тим ми не маємо деталів.
А як це має бути простіше, якщо виходить, що тепер кожна країна має пройти оцей от етап затвердження, як ви згадали, своїми урядами, хтось може не погодити, хтось може погодити, відповідно, ну, має відбуватися якесь контрактування зброї. Знову ж таки, знаючи Дональда Трампа, а де гарантія того, що він не передумає? Тобто європейці зберуть гроші, прийдуть, скажуть, от гроші, Дональд Трамп скаже, ні, я щось передумав вам оці крісла віддавати, продавати такі хороші, нехай в мене постоять.
Я стопроцентово, це мені перше питання, як це може бути простіше, коли тут Америка мала систему вже зброї, які існували в Європі, чи висилали до своїх складнях, це не брало участь ніякої іншої країни поза американських збройних сил, і тоді передача цих зброї до України.
Тут мені найбільше журиться, звідки ті гроші з'являться. То це на купівлі, це не Трамп так згадав, що це буде НАТО купує, чи Євросоюз купує. Там нема бюджет такий, що в кишенях вони мають гроші готові на патріотів. Тут треба буде ухвалити бюджетів специфічно на куплення зброї, і коли ті Верховні Ради різних країн будуть зустрітися. Це чому ці 50 днів мене журить, але в тим часі так само ми знаємо, що багато з тих країнах мають зараз тепер зброї, які вже існує в їх складних, які вони ще не висилали. Чому вони тримаються до тих патріотів чи інших системів, коли ми всі є домовлені, чи то західноєвропейці, чи українці, що це, що Україна захищає, це є всю Європу. То нащо їм тримати декотрих танків? Як там пропаде східний кордон, то їм не треба буде танків вже.
А пане Андрію, ви кажете про те, що є якесь озброєння, яке могли б передати. Це, знову ж таки, на розгляд конкретних країн, і дійсно деякі мотивації нам не до кінця тут зрозумілі, але от щодо коштів, так? Дональд Трамп ще під час першої своєї каденції він вимагав в учасників в країн НАТО збільшувати так відрахування в бюджет НАТО. Чи може бути такий варіант, що, наприклад, якраз оці гроші на купівлю озброєнь в США для України в рамках НАТО рахуватися умовно як якраз збільшенням цього бюджету НАТО, відрахувань до НАТО? Ну, тобто, от така трішки, можливо, підміна, але...
Так як моє пояснення було після натівський саміт, що таке купівля це буде рахувати втім, бо це є все бюджети верховних, вибачайте, збройних сил кожних країн, це не проходить від бюджет різних інших агенцій, це є просто від військових бюджетів, які тоді будуть передані через їх війська, їх збройних сил до української війська. Але чому зараз тепер і не тільки Україна, але Америка говорить про тих патріотні системи, які існують в Європі, чи інші зброї, бо так само, як Америка висилала все, що могла раніше від їх складних, ми знаємо, що багато західні європейські країни ще мають. Я просто тут я маю дебати онлайн з різними американцями, які думають, що треба в Америці тримати патріоти, а це є система не на ту балістичну ракету, яка проходить з іншого континенту. Це би було, аби Канада на нас нападала. То треба, щоб всі вирішили, ті окремі країни, щоб висилати тепер і тоді мати рішення у їхній Верховній Раді, щоб вони купили, виповнити свої складних тоді.
Чи правильно я вас зрозуміла щодо останнього? Тобто рішення урядів, рішення парламентів європейських країн про те, що вони віддають, наприклад, свої системи, якщо вони в себе мають, натомість купують у Штатів нові системи?
Так само, як Америка робила раніше. Бо це би було швидше, ніж чекати, аж поки в Верховній Раді специфічно в літі якось.
Але чи є такі шанси, що рішення відповідні будуть прийняті європейськими країнами, на вашу думку?
Ну, це чому ми це означає, ми визначаємо це як коаліція охочих. Чи вони є, чи ні, це ми тепер побачимо.
Тобто 50 днів,
50 днів.
аби побачити, хто чого хоче і хто на що насправді готовий піти.
Так, 100%.
Дякую, пане Андрію. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, про чергову зустріч у форматі «Рамштайн». І от якраз у цих 50 днів.